Кінець сімнадцятого століття. Гетьманщина, розірвана навпіл Дніпром, стікає кров'ю. Польща, Москва, Османська імперія – три хижаки ділять нашу землю. І посеред цього хаосу одна людина – гетьман Петро Дорошенко. Його називали «Сонцем руїни». Його місія була неможливою – склеїти Україну назад. Він зрозумів, ні Москва, ні Варшава не дадуть нам справжньої свободи, вони хочуть лише контролю. Тому Дорошенко повернув шаблю на південь. Він уклав союз із султаном. Ризик? Так. Зрада. Так вважали вороги. Але це був єдиний шанс. На короткий час він об'єднав правобережжя і лівобережжя. Він вів війну одразу на три фронти. Він бився з Москвою, бився з Польщею і, головне, бився зі зрадою інших козацьких старшин, які продавалися за іноземні гроші. Тиск був нестерпним. Війни виснажили все. Дорошенко, оточений ворогами і внутрішніми розколами, прийняв найважче рішення. Він здав булаву. Петро Дорошенко не виграв ту війну, але він не програв гідності. Він був останнім, хто відчайдушно намагався зупинити розпад держави. Він – це трагічний символ нашої складної боротьби, людина, яка зробила все, щоб сонце руїни знову засяяло.